двадцять третього квітня тисяча вісімсот дев'яносто першому році в маєтку Сонцівка Бахмутського повіту Катеринославської губернії, нині це село Сонцівка Покровського району Донецької області, народився майбутній всесвітньовідомий композитор і піаніст Сергій Прокоф'єв. У п'ять років сам Сергій сів за рояль і практично одразу ж сам почав складати музику. У дев'ять він уже написав першу оперу. Ще під час навчання він стає відомим європейським виконавцем. Перший концерт він дав у тисяча дев'ятсот восьмому році, коли йому було лише сімнадцять, а в тисяча дев'ятсот тринадцятому році він з успіхом відбув своє перше концертне турне Європою. Прокоф'єв стає дуже відомим на Заході, його ім'я входить до плеяди блискучих імен артистичного світу. Творча спадщина композитора – це сто тридцять музичних творів, серед яких вісім опер, вісім балетів, сім симфоній, дев'ять концертів для оркестру, які увійшли до скарбниці світової музики.